Ігор Калинець народився у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, та радість від того, що його взяли до вертепу, переважила Ігор Калинець. Ігор Калинець – поет, перекладач, народився на Львівщині за два місяці до початку Другої світової війни. Тому можна лише уявити, яким важким було його дитинство. У шкільні роки Ігор захоплювався футболом, малюванням, грою на скрипці, але понад усе любив читати про запорізьких козаків та січових стрільців. Ігор Калинець закінчив школу, а згодом Львівський університет, став поетом. За громадянську непокору радянська влада засудила митця до шести років таборів і трьох років заслання. До тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Ігоря Калинця як поета мало хто знав в Україні. Суворі концтабори та заслання надовго відірвали його від рідної землі. Після повернення на батьківщину Ігор Калинець працював редактором, перекладачем, зокрема з польської мови. Побачили світ його книжки «Пробуджена муза», «Невольнича муза», «Слово триваюче». У письменника є чимало творів для дітей, наприклад, «Книжечка для Дзвінки». Дзвінка – це донька поета. Ігор Калинець – лауреат кількох премій, зокрема й Національної премії України імені Тараса Шевченка. Він є почесним доктором Львівського національного університету імені Івана Франка, а також почесним громадянином Львова. Вертеп маленького хлопчика. Частинка збірки Ігоря Калинця «Казки зі Львова». У світовій літературі чимало різдвяно-новорічних сюжетів, побудовані як чудесні оповіді. Лискунчик і мишачий король Ернста Теодора Амадея Гофмана, Різдвяна пісня у прозі Чарльза Діккенса та інше. В українській літературі до різдвяно-новорічної теми звертались Іван Франко, Суд Святого Николая, Святовечірня казка, Марка Черемшина, Сльоза, Олена Пчілка, Солонка, Чад, Маскарад, В яслах, Збентежена вечеря, Михайло Коцюбинський Ялинка та інше. Події у творах відбуваються напередодні Різдва, Нового року. Отже, у цих творах прославляється віра у відновлення справедливості у світі, панування гармонії та добра. Фантастика, диво – особливості казкового жанру. Вони додають світла, позитиву, життєрадісності похмурим картинам реальної дійсності та буденності. Атмосферу різдвяної урочистості, протиставлення її сумним спогадам героя про батьків, які змушені зустрічати Різдво далеко від сина, передав Ігор Калинець. Вертеп маленького хлопчика. Маленький хлопчик дуже хотів ходити з вертепом, особливо цього року, бо минулого він ще зі своїми приятелями колядував. Колядка була звичайна, всім відома. Бог ся рождає. Мелодія простенька, ніби для дітей, але зі словами не все так просто. Напевно, колядка була дуже давньою, бо й слова деякі смішні, старовинні, і діти ще й часто перекручували від нерозуміння. Замість «А віл стоял трясеться» співали «А він», «Хто він?», бо ж далі йшла «Осел смутно пасеться». Найдивнішими у колядці були слова, ніби вкорочені. Замість його було «го». Хто ж го може знати? А в молитовничку оце го було навіть з великої літери. Бабуся пояснила, що коли йдеться про Бога, то і слова, які заміняють цю назву, знайменники, казали на них бабуся, треба писати з великої літери. Те саме му, йому, Ісус йому ім'я. Також неправильно співали пастирії клячуть, проти Бога бачать. А треба було пастирії клячуть, в плоті Бога бачать. В плоті – це не на плоті, що огорожа на селі, а в тілі, тобто відомого його бачить. Маленький хлопчик співав правильно, бо йому пояснив старший сусідський хлопець, який уже ходив з вертепом. Ось ця колядка, яку маленький хлопчик записав собі у зошит побіч інших, але про які не будемо зараз згадувати. Бог ся рождає.
Маленькому хлопчикові подобалось слово «отрочатко». Це так по-церковному назвався хлопчик-дитятко, тобто маленький Ісусик. І слово «днесь», що означає «сьогодні», він також уже знав. Саме з таким словом бабуся навчила молитві «Отче наш», хоч у церкві на службі Божій хор співав «сьогодні», і це було так гарно і цікаво, як і словом «днесь». Та й замість хліба насущного співали щоденного, що й зовсім не цікаво. Коли маленький хлопчик співав про Марію, то спазми душили йому горло, і спів на якусь мить перекривався. Інколи скочувалась тепла слізка, і її треба було непомітно від колядників оберти рукавичкою. Бо так само Марією називалась мамуся маленького хлопчика, яка тепер дуже далеко від нього, десь аж у Португалії, у Лісабоні, працює служницею у старої пані. Вже два роки. Маленький хлопчик дуже добре пам'ятає мамусю, часто згадує, як вона нахилялась до свого хлопчика, мов свята Марія до Ісусика, і золотими своїми кучерками лоскотала йому вушко. Спи, хлопчику, вранці треба до садочку. І вуста її такі приємні, теплі і м'які, доторкались до щічки. Виповнений ніжністю, він тут же засинав. Маленький хлопчик тепер живе удвох із буркотливою бабусею. Ну куди вони обоє повалансалися? А мене, стару і немічну, полишили з малою дитиною. Так буркоче вона часто, але малу дитину любить і доглядає. Отак із бабусею пішов маленький хлопчик до школи. Першого вересня він зауважив, що й інші діти також були з бабусями і дідусями, і рідко хто з мамою чи татом. Геть усе містечко, всі молоді мами і батьки подалися до Португалії на роботи, бо, як пояснювала бабуся, у місті перестала працювати цукроварня, хоч і навколо по селах ростуть цукрові буряки. Для чого треба було розгоняти тут цукроварню, щоб півміста опинилось без праці? Маленький хлопчик уже знав, де та загадкова Португалія. Це значно далі, ніж Польща чи Німеччина, аж на кінчику Європи.
І чому ота Португалія так полюбилась нашим людям? Та не про це хотів думати маленький хлопчик сьогодні. Днесь. Він нетерпеливо чекав на відповідь вертепу, чи візьмуть його за пастушка. Він мав гуцульський кептарик, його можна вивернути кожухом наверх. Високу палицю кривульку мав приготовлену ще з літа. Навіть пляжний солом'яний капелюшок мав. Правда, як буде мороз, то бабуся не дозволить йому йти у ньому. Та можна зарадити. Він попросить мамусину перуку і так марнується на шафі у комірчині. І буде і тепло, і правдоподібно, бо малюють пастушків із довгим волоссям. Ось маленькому хлопчикові на перерві старший хлопець, старшокласник, повідомив, що маленького хлопчика беруть до вертепу, але не пастушком, бо їх уже є досить, а маленьким ангелом, тобто янголям. Так записано у вертепі. Буде ще й дорослий ангел, бо має бути декілька різних ангелів. Так і співається у колядці. Тут ангели чудяться, рожденого бояться. Трохи дивні ці слова, чи вони дивуються чуду диву, і чого воно новорожденого боятися? Адже вони прибули з неба, напевно, сповіщені самим Богом. То чого їм чудитися і боятись немовляти? Навпаки, вони повинні заспокоїти і людей, і пастушків, і тріє царів, і тварин, радісно, без страху, провістити про це диво. Правда, маленький хлопчик не подумав про те, що колядок не присилають з неба, а укладають їх самі люди. Той, що придумав цю колядку, а це мусило бути в давні часи, про що свідчать старовинні слова, гадав собі, що ангели також тряслися від страху, як віл чи віслюк. Маленький хлопчик розчаровано зітхнув. Він вже так увійшов у роль пастушка, що було жаль розлучатись з мрією. Та радість від того, що його взяли до вертепу, переважила. І він, оговтавшись від усіх цих суперечливих почувань, усміхнувся і підтвердив згоду. «Гаразд, – сказав він, – я буду янголям. Проба буде завтра, в Ромка Зацерковного. Знаєш де?» Маленький хлопчик, окрилений, поспішив додому.
Я буду янголям у вертепі, мене вже беруть, сповістив бабусі ще з порога. Чи не заскоро тобі? Забідкалась бабуся. Там старші хлопці ходитимуть цілу ніч, а я спереживаюся. Не журися, бабуся, вони мене припильнують і відведуть додому. Тільки от із одягом клопіт. Та щось придумаєм, згодилась бабуся і, напевно, вже стала собі прикидувати, як одягнути Янголя. Тут ознався телефон, дзвінки були межміські, і вони обоє кинулись до слухавки. Так-так, це була мамуся з Португалії. Вона час від часу телефонувала, бо дуже переживала і за маленького хлопчика із бабусею. Все добре, сказав хлопчик, я цього року піду з вертепом, мене беруть. І тут він відчув, що майже крізь сльози говорила мамуся. Йому навіть здалось, що гаряча сльоза упала йому на личко і полоскотала мамусіни золоті кучерки. Будь обережний, попросила мамуся. О, звичайно, прошу не турбуватися, запевнив маленький хлопчик. І аж тоді мамуся поквапилась сказати, що коло них усе добре, що татка приїде із Сантарену. Він працює у тому містечку, і вони всі ще з кількома своїми відсвяткують наш святий вечір, бо католицький вони вже відсвяткували разом із добрим, хоч і вередливим господарем. Правда, нашої церкви тут нема, але, можливо, прибуде наш священник з Іспанії і відправить у костелі службу Божу, наших тут багато. Мамуся послала до телефону поцілунок, і тоді їх знову роз'єднала німа пустеля, яка складалась з таких країн: Словаччина, Австрія, Швейцарія, Італія, Франція, Іспанія. Маленький хлопчик уже це все знав із мапи, провівши червоним олівчиком по лінійці, що сполучила наше містечко біля Львова і Лісабону Португалії, нанизавши на цю лінію Братиславу, Відень, Тулузу, Мадрид, Лісабон. Санторен був трохи вище лінійки. Це була найкоротша віддаль між маленьким хлопчиком і мамусею. До того ж, розділяли і часові пояси. Так казала вчителька в школі. Дві години було різниці між Україною і Португалією.
Зрештою, не так багато. Коли він вже умивався вранці, поспішаючи до школи, мамуся, напевно, додивлялась останній сон, можливо, про маленького хлопчика, бабусю та свій дім, містечко із напівзруйнованою цукроварнею, сквером посеред міста, де стояв пам'ятник великому поетові, котрий сказав, що у своїй хаті своя правда. І маленький хлопчик уже розумів, що своєї правди у своїй хаті ще не було, і, може, не скоро буде, бо пів містечка вже не стало. Подались люди у найми до країн, де, напевно, була своя правда. Як раділи мамуся і татко, коли відкривали пам'ятник. Мамуся співала у хорі і заповіт, і наш гімн. Було море людей, цілий ліс прапорів. Приїхав відомий поет родом із містечка, що писався, як писалось півмістечка, і всі тішились, що побудували пам'ятник великому поетові і що тепер завирує гарне життя, що буде своя правда. Та прибулий поет тоді сказав, що ще заскоро тішитись, бо великий поет напророкував, що Україну злиї люди присплять і вогні її окрадено збудять, і виглядає на то. Та на святі ніхто не хотів вірити, що так швидко станеться лихо. Та не буде маленький хлопчик журитись клопотами старших. Сьогодні днесь його свята, він уже янголя у вертепі. Треба подбати про свій янгольський вигляд. Золотиста перука буде до речі. Поверх одягу натягне білу до землі мамусіну нічну сорочку, крайкою підпережиться. От тільки проблема з крилами. Я попрошу хресного, сказала бабуся, він щось придумає. А може, у вертепі вже готові крильця з минулого року. У пробах, турботах злинув передріздвяний тиждень. Слів маленький хлопчик у вертепі мав дуже мало, бо не було чого вчити, але мусив співати разом зі всіма. Різних колядок то й навчався. Після святвечора, який провели удвох із бабусею, на столі стояла не тільки тарілка для померлих душ, а й для живих, відсутніх. Помолилися за мертвих і живих. Маленький хлопчик з нетерпінням переодягався. Вже сьогодні, днесь, вертеп мав ходити тільки для проби до своїх. Нове янголя знала, що не буде вдавати із себе зляканого, що боїться рожденого, а навпаки, воно буде випромінювати сміх, радість, що народилося Боже дитятко, отрочатка, і сповіщати усім у світлиці, господарям і гостям про ту велику радість. Звичайно, під час вистави настрій буде мінятися, бо Ірод загрожувати існуванню отрочатка, і треба буде передати обличчям і рухами цю загрозу. Від поліції Ірода треба буде непомітно вказати на іншу дорогу, третя царям, аби вони знову не зустрілись з Іродом. І треба було надією підтримати короля Данила, козака і січового стрільця, щоб їх захист дитятка означав і захист малого дитяти України. З тим урочистим виразом пролунає остання коляда, нова радість стала, у якій бажаються щасливі літа для України і для господарів дому. Маленький хлопчик зіграв успішно у вертепі. Він усім сподобався своєю живістю і своїм ангельським голосочком. Без тебе, хлопчику, вертеп не вертеп, похвалив ватаг. Як жаль, що мене не бачить мамуся і татка, скрушно зітхнув маленький хлопчик. Але завтра хтось пообіцяв у вертепі, мають їх зняти на відео. То, може, вдасться показати цілий вертеп, а не тільки окремі світлини у Португалії. Великий ангел, що був із караючим мечем, погладив янголя по головці, мовляв, ти молодець. Повертались вночі щасливі і трішки втомлені. Цікаво, чи в Португалії вже повечеряли? Чи татко вже під'їхав до Сантарену? Напевно, що так, бо дві години – це зовсім невелика різниця. Постривай, малий, я не Ромка зацерковний, я справжній ангел. Не бійся мене, я твій ангел-охоронитель. Голос його справді був інший, дуже ласкавий, як у мамусі. Маленький хлопчик не встиг злякатись, а через рукавичку відчув, як одразу зігрілись його пальчики у долоні ангела. «Я не боюсь», – тихо відповів він, – «але чому так сталося, що ти з'явився мені? І ще такий, як Ромка зацерковний».
Бо до Ромка ти вже звик, а мені сьогодні позволено вчинити різдвяне чудо. Я хочу тобі зробити приємність. Ми заглянемо до твоїх батьків. Ти був днесь чудовим янголям, заслужив собі на це. Ми їх не станемо будити, тільки заглянемо. Гаразд? Невже це можливо? Зачудувався маленький хлопчик. Днесь усе можливо. Він відчув, як прикріплені крильця лоскочуть, вростаючи у плечі. Він став легким-легким і мов би летить. Нам крил не треба, каже справжній ангел. Ми не літаємо, як птахи. Ми переносимось куди слід, і то за якусь мить. Але твої прикріплені крильця могли загубитись, тому й проросли. Але ненадовго. У Португалії було за північ. В кімнатці, де вони раптово опинилися, спали чотири жінки по усіх чотирьох кутах. На невеличкім столикові ще курилася запах свічки. У напівтемряві враз засіяло обличчя мамусі. Воно мусило засвітитися, щоб маленький хлопчик міг відразу впізнати його. Воно було наче засмучене. Хлопчик нахилився над матусею і поцілував її у щічку. Мамуся усміхнулась уві сні. Вона була дуже гарною, найгарнішою з усіх, як Діва Марія. Будити не можна, ледь чутно проказав ангел і взяв його за руку, щоб відлинути. Мамуся не розбудилася, а в пам'яті хлопчика ще довго світилось її обличчя. А тепер до татка, прошептав ангел. Пан Йосип вертався до свого Сантаресу нічним поїздом, і тим часом у Португалії батько Йосип згадував свого сина. Нарешті, проказала бабуся, відчиняючи двері, дякую тобі, Ромка, що привів малого. Хіба то Ромка? Як стояв, так і упав на ліжка маленький хлопчик. Він уже спав. На дворі світало. Наставало різдвяне днесь.